У цьому подкасті.
Ми проводили тренінги для школярів.
Вирости над собою, стати більш впевненішим.
Вона є унікальною, тому що ми поєднуємо навчання разом із практикою.
Тобто я розумію, що я можу щось змінити,
Ми плануємо ще більше розширювати свою діяльність.
стати тим, ким я зараз є. Моя, так сказати, невеличка задача їх підштовхнути до такого кроку.
Вітаємо на нашому подкасті. Мене звати Анна Перелович і я викладачка відокремленого структурного підрозділу Бурштинський енергетичний фаховий коледж Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу. Сьогодні ми поговоримо про те, як зробити студентське життя яскравим та наповненим. А допоможуть мені у цьому мої гості, модератор студентської економічної наукової студії Карина ПРИШЛЯК та активний учасник студентського самоврядування Олександр БІЛОУС.
Добрий день.
Студентське самоврядування є невід'ємною частиною студентського життя. Олександре, ви є активним учасником студентського самоврядування. Скажіть, будь ласка, що це для вас означає?
Для мене це можливість бути частиною коледжу, бути частиною дій в ньому. Е, я розумію, що мої дії, мої ідеї і ініціатива від мене щось робить. Для мене це шанс вплинути на студентське життя, е, зробити його більш цікавішим, е, веселішим для самих студентів. Також це для мене, як студентові, можливість відстояти свою думку, зробити щось краще для коледжу. Тобто я розумію, що я можу щось змінити. Ось.
Олександре, розкажіть, як організоване студентське самоврядування? Хто за що відповідає? Чи є певна якась структура, комітети?
Звичайно, у нас є безпосередньо голова студентської ради, у неї заступники, у нас декілька відділів, в тому числі художньої діяльності, спортивної діяльності, наукової, інформаційної. Кожна людина відповідає щось за своє, але ми стараємось е, працювати як єдиний організм, тобто кожен між собою взаємодіє. І також ми взаємодіємо з адміністрацією коледжу. Ні один захід не обходиться без допомоги безпосередньо адміністрації коледжу. Е, тобто ідея може виникнути в студентів, наприклад, до того чи іншого концерту чи іншої, іншого заходу. Це підтримується адміністрацією, і ми починаємо організацію цього.
Як студенту долучитися до вашої команди? Чи потрібно проходити якийсь відбір, чи може долучитися кожен охочий?
І який шлях від новачка до активного члена студентського самоврядування?
Долучитися може абсолютно кожен студент. Е, Тут важливо лише бажання самого студента, тобто насильно ми нікого не заставляємо, звісно. Шлях починається з найменшого – допомоги в якомусь заході, допомоги, е, наприклад, поширити інформацію про цей захід, або допомогти з налаштуванням апаратури і іншого. Поступово, кожен раз допомагаючи нам, людина заслуговує довіру, вона може отримати більше відповідальності на себе. Таким чином можна стати і головою якогось відділу, тобто все йде поступово. І на рахунок відбору у нас, звичайно, немає ніяких екзаменів чи чогось такого, тобто кожен може стати частиною нашої групи.
Як народжуються ідеї для ваших проєктів? Чи може прийти будь-який студент зі своєю пропозицією і як ви допомагаєте реалізувати цю пропозицію?
Звичайно, кожен студент має можливість прийти, висловити свою думку, ідею. Але частіше всього ідеї створюються під час розмови. Тобто два студенти можуть говорити про щось своє і таким чином висловити свої потреби, бажання щодо коледжу і так далі. Ці ідеї ми зразу беремо в роботу.
Як відбувається ваша взаємодія з адміністрацією коледжу? Чи прислухається адміністрація до ваших ідей та пропозицій?
Так, адміністрація тісно спілкується з нами, і ми завжди робимо все разом. Тобто любий захід, можливий з ініціативи студентів, підтримується адміністрацією. Вони можуть допомогти нам в виділенні приміщень, тобто актової зали чи іншого, допомогою в техніці, тобто апаратуру для тих чи інших заходів. Також фінансово закупити необхідний реквізит і інше.
Олександре, окрім лідерства, які ще навички ви отримали завдяки студентському самоврядуванню?
Завдяки самоврядуванню я здобув багато практичних навичків, багато комунікаційних навиків. Мені стало набагато простіше розмовляти з людьми, заохочувати їх до тих чи інших заходів, організовувати ці заходи. Тобто, порівнюючи мене на першому курсі і зараз, я був дуже сором'язливим і не міг нічого сам зробити. Але самоврядування допомогло мені, так сказати, вирости над собою, стати більш впевненішим і Люди допомогли мені стати тим, ким я зараз є.
Наскільки, на вашу думку, діяльність студентського самоврядування впливає на загальну атмосферу коледжу та на якість навчання?
Студентське самоврядування впливає дуже, на мою думку, позитивно, тому що ми придумуємо багато заходів, наприклад, спортивні заходи. В коледжі щороку проводяться турніри з настільного тенісу, волейболу, футболу між групами в коледжі. Це допомагає, наприклад, першокурсникам більш поладити між собою, вони починають більш працювати в команді. Я вважаю, що студентське самоврядування покращує якість навчання тим, що студентам простіше вчитись, тобто вони відволікаються, так сказати, від самого навчання на щось інше. Вони переключаються з одного на інше. Це може дуже добре вплинути на продуктивність навчання, на їхню заохоченість до вивчення нового матеріалу. На мою думку, це працює саме так.
Дякую, Олександре. А тепер перейдемо до гордості нашого коледжу студентської економічної наукової студії BECSkills. Карино, розкажіть, будь ласка, що це за студія і чим вона займається?
Це є ком'юніті студентів, яких ми об'єднуємо, яких цікавить економіка, їх цікавить розвиток в своїй професійній сфері, також в соціальній. Тих, хто хоче себе попробувати, можливо, в якихось проєктах, конкурсах. Тут ми маємо можливість розвинути свої як практичні, так і соціальні навички.
Карино, давайте заглибимося у діяльність студентської економічної наукової студії. Скажіть, будь ласка, що саме робить цю студію такою унікальною та цінною для коледжу?
Вона є унікальною, тому що ми поєднуємо навчання разом із практикою. Студент може отримати практичні навички під час того, як ми проводимо цікаві лекції, семінари. Також ми беремо участь у воркшопах, організовуємо їх.
Як виглядає типове заняття у цій студії? Чи це лекції, чи може семінари, чи якісь тренінги?
Одним із прикладів типового заняття це є організація тренінгів для студентів, коли наша команда вона вивчає якесь певне питання, це нас всіх згуртовує, ми досліджуємо це питання, більше вивчаємо, і результатом цього є презентація тої чи іншої тематики, на яку ми готувалися.
Карино, розкажіть, будь ласка, про найбільш цікаві і захоплюючі проєкти вашої студії.
Одним із найбільш цікавих проєктів це є наш проєкт «ПроСенс», а також проєкт «Історія твого успіху», де наші випускники, студенти, науковці, підприємці, вони діляться власним досвідом, якими сходинками вони піднімалися до того, щоб досягнути успіху. І це дуже сильно мотивує студентів, вони беруть з них приклад. Також ці підприємці, вони діляться практичним досвідом, що є дуже цінно для кожного студента.
Чи є приклади, коли ідея студента переросла у щось більше, ніж просто навчальний проєкт?
Так, у нас було неодноразово, що ми влаштовували благодійні ініціативу для збору коштів для військових, для сиротинців, і також нам допомагала в цьому студентська рада. Ці ідеї переросли в щось більше, ніж просто ідеї.
Дякую, Карино. Ми маємо багато технічних спеціальностей. Скажіть, будь ласка, як студенти-економісти співпрацюють, наприклад, з енергетиками чи з студентами, які навчаються на спеціальності автоматизація та комп'ютерно-інтегровані технології? Чи є у вас якісь спільні проєкти?
Неодноразово студенти технічних спеціальностей до нас звертаються із своїми науковими розробками, цікавими ідеями, і ми до них долучаємося тим, що ми допомагаємо їм розробити якийсь економічний аналіз тої чи іншої ініціативи, якось підійти зі сторони маркетингу. І це допомагає їм більше розуміти, як взаємодіє економіка та технічна частина бізнесу. Викладачі керують науковими роботами, роботами студентів-технарів, які беруть участь у всеукраїнських наукових конференціях.
Які конкретні навички, от, що мають попит на ринку праці, отримують студенти, займаючись у студії?
Це є вміння працювати в команді, що є дуже важливо, це є вміння аналізувати ситуацію, стресостійкість.
Чи складаєте ви бізнес-плани, чи проводите свот-аналізи?
Так, звичайно, ми складаємо їх. Пізніше ми їх використовуємо в наших наукових роботах і не тільки. Неодноразово ми також брали участь у фінансових іграх, і це нам дуже допомогло.
Карино, чи співпрацює студія з іншими підприємствами, установами, банками?
Так, звичайно, неодноразово підприємці, фінансові установи, банки проводили у нас навчання, навчальні тренінги, вони залучали студентів і навіть давали їм завдання, щоб кожен студент міг себе відчути в ролі своєї майбутньої професії. Студентська економічна наукова студія неодноразово бере участь у заходах від ен бе у Global Money Week. Ми проводили тренінги для школярів, для дітей в садочку, навчали їх фінансової грамотності. Також ми співпрацювали з АМЕР Прикарпаття і неодноразово також проводили разом з ними заходи.
Які плани розвитку студії на майбутнє? Чи плануєте ви розширювати її діяльність, залучати нових експертів?
Так, звичайно, ми плануємо ще більше розширювати свою діяльність поза межами коледжу, це співпраця з іншими навчальними закладами, також громадськими організаціями, молодіжними центрами. Також студія планує брати участь у грантових проєктах.
Карино, чи беруть участь учасники студії у зовнішніх заходах, конференціях?
Так, звичайно, ми вже маємо понад п'ятдесят написаних наукових робіт. Також ми є неодноразовими призерами та фіналістами різних конкурсів із фінансової грамотності. Наша команда зайняла призове місце у конкурсі від Харківського національного університету імені Каразіна. Це був конкурс «Фінкап» з фінансової грамотності.
Чи існують у коледжі внутрішні заходи, на яких відзначають найуспішніші проєкти студії чи найактивніших учасників?
Так, у нас є традиційні проєкти, такі як «Економічний експрес», ми щорічно його проводимо, де ми аналізуємо економічну ситуацію в країні. Також у нас є конкурс творчих есе на економічну тематику, і найкращі роботи відзначаються нами та адміністрацією коледжу. Студентську економічну студію постійно нагороджують дипломами, грамотами за нашу діяльність. Також цього року директор коледжу нагородив нас своєю іменною премією за те, що ми ведемо активну діяльність, за що йому ми дякуємо.
Карино, а як ви вважаєте, ці нагороди та визнання якось впливають на кар'єру студента?
Звичайно, вони стимулюють студента краще вчитися, якось пізнавати нові сфери для себе. Вони дають йому більше впевненості у собі та своїх знаннях.
Карино, як ви вважаєте, чи пов'язані між собою діяльність в студії BECSkills та студентського самоврядування?
Так, ці сфери між собою пов'язані. Студентське самоврядування дає можливість студенту проявити себе в організації подій, а студія дає можливість у науковій та дослідних роботах. Це нас згуртовує і покращує нашу якість навчання.
Олександре, розкажіть, будь ласка, які конкретно функції ви виконуєте у студентському самоврядуванні?
Е, Я по більшості працюю з художньою діяльністю. Я є голова студентської ради з відділення художньої діяльності. І частіше всього я приймаю участь в організації різних художніх заходів, е, приймаю саму участь в цих заходах. Тобто е, можу ведучим час- часто буваю, е, також музикальні композиції. Також я стараюсь залучити інших студентів до художньої діяльності, тому що у нас в коледжі дуже багато талановитих, але сором'язливих студентів, які бояться вийти на сцену. І моя, так сказати, невеличка задача їх підштовхнути до такого кроку.
Дякую нашим гостям і до зустрічі у нових подкастах.
Майбутнє вже тут. Воно оточує нас, розвивається зі шаленою швидкістю і чекає на тих, хто готовий його творити. Від промислових гігантів до смарт-пристроїв у вашій кишені робототехніка змінює світ щодня. Це не просто технології, це безмежні можливості для твоєї кар'єри, твоєї творчості, твого зростання. Мрієш стати частиною цієї революції?
Ми знаходимося в Бурштинському енергетичному коледжі Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу, який має славну свою історію. Я хотів би підкреслити, що в сьогоднішньому часі ми будуємо не тільки освіту, а нові інноваційні проекти, які потребують комунікації в стосунках студент, викладач, виробництво. Це дуже непроста стежка життя, яку ми здійснюємо.
Наш заклад відкриває свої двері для тебе, пропонуючи всі можливості для особистісного та професійного зростання у сферах електро- і теплоенергетики, автоматизації, комп'ютерно-інтегрованих технологій, робототехніки, геодезії, фінансів, банківської справи, фондового ринку та обліку.
Моє завдання – навчити вас мові майбутніх технологій, мові, що змушує машини думати та виконувати дії. Ми не просто будемо вивчати її синтаксис, а освоюватимемо логіку, алгоритми, штучний інтелект, адже це фундамент, без якого сучасна робототехніка неможлива. А ми готуємо фахівців, які зможуть писати програми для найскладніших систем.
Отже, ми навчимо вас створювати мозок для роботів. Але що ж таке тіло для цих машин? Як змусити їх рухатися, бачити і відчувати світ?
Якщо програмування – це мозок робота, то мехатроніка та електроніка – його тіло та нервова система. Тут ви дізнаєтеся, як збирати, проєктувати та налагоджувати механізми, як працюють електричні схеми, сенсори, двигуни. Ми розбираємо все до дрібниць, щоб ви розуміли, як кожен компонент впливає на загальну систему.
Стає зрозуміло, що таке механізми, електроніка та їх складові. Ці знання збираються воєдино і застосовуються на практиці, тобто наш головний принцип – навчання через дію.
У нашому коледжі ми віримо, що найкраще навчання – це навчання через практику. Наші викладачі – це не лише теоретики, але й практики з багаторічним досвідом. Ми постійно оновлюємо наші програми, щоб вони відповідали найактуальнішим вимогам ринку праці. Ваша успішна кар'єра – наш пріоритет.
Практика – це наша головна філософія.
Але як саме ми її реалізуємо в сучасному світі, де нові технології з'являються щодня? Саме для цього ми маємо такий важливий напрям, як три де-моделювання.
Я Богдан Кушнірюк, викладач. Сьогодні неможливо уявити створення роботів без три де-проєктування. Ми навчаємо, як перетворити ідею на віртуальну модель, а пізніше на реальний прототип. Це дозволяє швидко тестувати рішення, адаптувати їх, створювати унікальні компоненти. Ваша фантазія тут не матиме меж.
Коли я обирав коледж, для мене було важливо, щоб навчання було цікавим та давало реальні навички. Тут, на робототехніці, все саме так. З перших місяців ми починаємо розуміти, як все як працює, як писати перші програми, викладачі дуже хороші та завжди готові допомогти.
Найбільше мені подобається, що ми не просто сидимо на лекціях, у нас багато практики, ми збираємо свої перші схеми, пробуємо програмувати, навіть якщо немає можливості працювати зі складними промисловими роботами. Ми отримуємо всі базові знання та розуміємо принципи, які дозволять нам працювати з будь-яким обладнанням.
Коледж дав мені дуже міцну базу. Я одразу після випуску зміг влаштуватися на роботу по спеціальності. Знання, які ми тут отримали, справді затребувані і, що важливо, тут вчать не боятися експериментувати та шукати власні рішення.
Для мене робототехніка – це не просто професія, це можливість створювати щось нове, змінювати світ на краще. Після коледжу я планую продовжити навчання або ж почати працювати над власними проєктами.
Викладачі не просто вчать, вони надихають, завжди підтримують, коли щось не виходить, пояснюють складні речі простими словами. Це дуже цінно.
Наші світлі аудиторії та сучасні комп'ютерні класи обладнані всім необхідним для засвоєння знань. Бібліотека – це не просто книгосховище, а інтерактивний простір з доступом до новітніх ресурсів. Наш навчально-практичний центр – це місце, де теорія стає практикою. Тут ви отримуєте доступ до інструментів та компонентів для реалізації своїх проєктів. Ми надаємо вам усі можливості для розвитку ваших інженерних навичок.
У нас розвинута, так би мовити, художня самодіяльність, спортивні секції. Наші волейбольні, футбольні команди з футзалу займають призові місця в області, в районі, в громаді.
Студентське життя в Бурштинському енергетичному фаховому коледжі – це не лише навчання, це цілий світ можливостей для твого розвитку.
У нашому сучасному спортивному залі ти зможеш підтримувати фізичну форму, брати участь у спортивних змаганнях та просто активно відпочивати після насиченого навчального дня. Ми віримо, що розвиток не має обмежуватися лише аудиторіями. Для амбітних студентів, які прагнуть поглибити свої знання, працює студентська економічна наукова студія. Тут ти зможеш розробити власні проекти, проводити дослідження та представити свої ідеї на наукових конференціях. Для студентів, які приїжджають з інших міст, ми пропонуємо комфортабельний гуртожиток. Це не просто стіни, це місце, де народжується справжня студентська дружба, де ви разом готуватиметесь до іспитів, святкуватимете перемоги та створюватимете незабутні спогади.
Сучасний освітній підхід у коледжі поєднує фахову підготовку студентів з розвитком їх критичного мислення. Науковий простір розглядається як елемент світогляду, який спонукає молодь генерувати ідеї, аналізувати інформацію та знаходити ефективні рішення.
Це наш полігон для ідей. Тут ми можемо спробувати все, що вивчаємо.
Я вірю, що роботи змінять цей світ на краще і допоможуть людям з обмеженими можливостями.
Ми не просто готуємо фахівців, ми готуємо людей, здатних мислити, творити та діяти. Ринок праці швидко змінюється, і тому, щоб йти в ногу з часом, ми активно залучаємо роботодавців до освітнього процесу, адже ми переконані, що лише через партнерство з ними можна досягти головної мети, а саме забезпечити нашим випускникам гідне місце на професійному ринку.
Обираючи робототехніку, ти обираєш не просто диплом, а надійний шлях до успішної кар'єри. Ми пишаємося нашою співпрацею з провідними українськими та міжнародними компаніями. Не відкладай своє майбутнє, зроби крок назустріч інноваціям, знанням та успіху. Бурштинський енергетичний фаховий коледж чекає саме на тебе. Стань частиною команди, яка творить майбутнє. Дізнайся більше на нашому сайті або на наших сторінках у соціальних мережах. Ми завжди відкриті для ваших запитань. Нас можна знайти за адресою: місто Бурштин, вулиця Калуська, чотири, головний корпус, кабінет сімнадцять. Або ж скористайтеся будь-яким зручним способом зв'язку.